Всім привіт! І ось наша довгоочікувана поставка авто Polestar 4 на повному приводі в максимальній комплектації 24-го року, автівка з пробігом. Дізнаємося про неї більш детально. Вже буквально через 20 хвилин ми віддаємо цю автівку, тому в нас буде небагато часу для того, щоб її оглянути. Пробігу у цій автівки 22 тисячі, а ціна на замовлення вийшла для нашого клієнта 28 200. Авто на повному привіді має два двигуна і загальна потужність цієї автівки 544 кінських сил. Батарея тут іде потрійна літієва ємністю у 100 кВт. Давайте оглянемо більш детально дизайн цієї автівки. Почнемо з передніх фар. Бачимо сучасний дизайн Polestar. Тут йде в нас адаптивне ближнє та дальнє світло, звісно, ледовська оптика. І можемо бачити, що починаючи з 23-го року, вони мають дуже сучасний з їхніми конкурентами зовнішній вигляд автівки. Це в нас автівка преміум сегменту, тому, звісно, є всі асистенти допомоги водію, передні та задні парктроніки і камери по кругу. Передня і задня ледовська оптика з функцією адаптивного ближнього та дальнього світла. Ми бачимо сучасний дизайн такої автівки. На автівці у нас йдуть 21 колеса. Можна також, коли замовляти автівку з заводу, поставити 22, це може бути як доп. Функція. Тут іде у нас регулювання підвіски, жорстке або м'яке, і бачимо шикарні сучасні алюмінієві Нам показники вже зранку подвійне скло, що додає шумоізоляцію в автівці. В комплекті у нас іде фізичний ключ та Polestar ключ, але, чесно кажучи, ключ дуже наша ключ, тому що на фізичному ключі немає ніякої кнопки, вона працює такі ж самі функції, як і так. Прикладаємо, автівка закривається, так само прикладаємо, автівка відкривається. Також тут є безключовий доступ. Бачимо, що дзеркала у нас з автоскладанням, підігрівом та пам'яттю. І зараз глянемо, що у нас всередині.
І сидить кондиціонер. Це в нас Зовні і всередині все дуже схоже. Тут є такі Що ми бачимо тут також присутнє це багажне відділення. Регулювання біля керма. Тут у нас регулювання мультимедії. Ну, чесно кажучи, його також можна було прибрати. Якщо вже робити, то повністю плиту таку підставку. Підстаканники. Це місце ми відкривається. І регулювання педалі аудіо, і регулювання запуску, і все в нас запускається з екрану мультимедіа. І вимикається автівка також. Але ці комплектації у нас автомобілі передній та задній привід. Виглядає так. І є також тут регулювання переднього приводу. Це в нас форма сидіння подвійне сидіння йде. Також тут є локації, що дозволить нам більш комфортно пересуватися по місту. Панорама в нас відкрита не відкривається. Ставити комфортно зручно, що є медіа якщо ми Так, перевіримо з вами аудіосистему. І звук Тому я просто можу зробити для того, що все, що вам треба, відкрити, налаштувати, все можна зробити дуже просто. Давайте ще глянемо тільки на функцію на задніх сидіннях і будемо рухатися. Так, після того, як нам сказав, переходимо на задній сидіння. Так. Місця дуже багато, але знову ця типічна ерунда. Оцей плацкарт тут не виходить розмір Китаю. На що ми звертали увагу, коли розглядали цю автівку? Тут є великий розмір. Я пам'ятаю, що в Україні ми також також вона стала як вона не так звернули увагу, бо тут у нас не вистачає у автівок такого середнього класу, як тому що все ж таки відчувається ця якась тканинний матеріал. Ну, в принципі, це вже є на так, що у нас тут? Є? Але так само це була система керування. Це все ж таки все ж таки ми розуміємо, що це якість комфорт, стиль, а також можливість сидінь, в принципі, вимикаємо і також ми розуміємо, що це авто на повному приводі, в максимальній комплектації, тому клієнт може в повній мірі отримувати задоволення від машини. Full Carbon Aero, є для автівок, також повітря на тому я вважаю, що
Все буквально
на безпеку
ваші
автомобіль.
Це відповідає
Це відповідає
максимально дорогу.
дорогу.